Усім привіт, друзі! Ви на каналі IelizavetaPerfect, і це буде огляд на мої подарунки з дня народження на 13 років. І не питаємо, що вже кінець серпня, а в мене днюха була в початку серпня, так що поїхали. Перше, це те, що я вам вже показувала в своєму відео з дня народження, це штатив. Він може розкластися десь так на сантиметрів 170, і я його частіше використовую, ніж другий, бо він такий більш компакт. Друге, це ще один штатив, він набагато вище, та в нього дуже класне світло. Та єдине, що він в мене вже встиг трошки поламатися, бо зараз це вся якість тріщить просто за декілька днів. Бо він дуже дешевий, ну як за 1000 гривень, не дуже та й дешевий. Далі це 4 таких флакончика з парфумами. У мене були 4 з Victoria's Secret, і я їми дуже часто користувалася, користуюся. І ось ще одна новиночка Pink in Sweet. Більше всього мені сподобалися ці рожеві та фіолетові. Далі аж три нових крабика. З цією квіточкою було ще два маленьких, але я їх віддала Софії, бо вони більш підходять для Софійного волосся. Перший це такий крабик-метелик з жовто-рожево-блакитними кольорами. Далі сама квіточка, в неї такий мутно-зелений, лавандовий та рожевий відтіночок. Це моя вже така друга квіточка та новенький метелик, він з білими крапельками та такий теж блакитний. Далі це блокнот з роздільниками та на кільцях. Я його вже на повну силу використовую. В ньому я пишу сценарій, різний аналіз, стратегії, також цілі по інстаграму та ютуб, та дату, час, коли я маю їх досягти, навіть так. Далі це органайзер для блокнотів. Вони в мене постійно валялися по столу там, де не можна, і навіть на підлозі бувало, що валялись. Того я випросила подружки Елізи My Life контейнер, і вона мені подарувала ось такий синій. Звісно, я хотіла б білий, бо він мені більше підходить, але ми опустимо цей момент. Зато я собі ще подарувала сама собі особистий щоденник, він в мене з Аврори, і там я вже так нормально написала. Далі це відкриточка, я її читала в своєму відео з самого денежки, самого дня народження. Можете поставити на паузу та перечитати ще раз самим. Далі це такий пенал, я його сама собі теж на день народження подарувала, але він пізніше прийшов, і того я його заповнила з отих своїх нещодавних відео. Я думаю, ви його вже всі бачили, збираю свій пенал. Також маркери, вони нарешті до мене прийшли. Вони дуже тонесенькі, якраз для мого маленького почерку вони ідеально підійдуть. І останній ось такий фіолетовий шопер, бо мій той минулий вже виглядав як тряпка, якщо чесно. І я попросила ось такі в Лізи Аннатон. Єдине, що мені тут не подобається, це той Смайлик, але ми упустимо той момент. В нього тут є кармашки і застіжка. Це дуже класно, бо минулого мого шопера не було таке. Кому сподобалося відео, з вас вподобайка, підписка та всім до зустрічі у нових відео.